Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд ми будемо говорити про таку модну зараз процедуру, як блефаропластика. Втомлений погляд та навислі повіки не вирок, адже процедура блефаропластики дозволяє позбутися цих недоліків і не лише покращити зовнішність, але й навіть відновити функцію повіки. Більше про це ми говоримо із пластичним хірургом, офтальмохірургом Сергієм Синенком, який зараз приймає в Центральній міській клінічній лікарні.
У давнину римський філософ та оратор Марк Тулій Цицерон казав: очі – це дзеркало душі. Багато письменників, поетів описували очі в своїх творах, писали про них. Наприклад, Василь Симоненко навіть не один раз. Але мені більш до вподоби вірш сучасного поета Ігоря Козака. Там є такі рядки. «Для мене очі – дзеркало душі, як джерело із чистою водою, немов занурення у таємничий світ, де радість обіймається журбою». Навіть на ваше запитання в цьому вірші теж є відповідь. Чи популярна тема ця у світі? Так, популярна, щиро вам скажу, бо очі щирі в будь-якім столітті. Такі рядки дуже гарні. Якщо відійти від лірики, то блефаропластика – це така операція, при якій при мінімальній травматизації досягається максимальний омолоджуючий ефект та гарний естетичний результат. Естетична операція має на меті в першу чергу покращити зовнішній вигляд пацієнта, забрати якісь недоліки, зайву шкіру, жирові кили та інше. Реконструктивна операція має на меті відновити анатомічні структури та покращити функціонал. Використовується після різних травм, а також таких захворювань, як заворіт повіки, виворіт, опущення, як птоз та інших. Найчастіше звертаються в основному жінки, звичайно, навіть і молоді, якщо є генетично обумовлені якісь недоліки, які вони вважають за необхідність покращити. Це зайва шкіра, епікантус, жирові грижі. Але чоловіки останнім часом теж почали звертатися, бо теж хочуть виглядати гарно, покращити зовнішній вигляд. Наймолодша в мене була пацієнтка двадцять один рік. Ми виправляли їй навислу шкіру та епікантус забрали. У кожної людини своє бачення себе, своєї зовнішності. Але якщо є е, помітні зміни, це зайва шкіра, жирові кили, е, навислі повіки, то це є вже показом до оперативного втручання.
Завдяки реконструктивним операціям, таким як виправлення птозу, завороту повіки, вивороту повіки, досягається виправлення функцій. Навіть після блефаропластики пацієнти відчувають покращення зору, зменшення втомлюваності. Все, що турбує пацієнта, під час операції можна виправити, забрати зайву шкіру, жирові кили, розправити зморшки, навіть змінити розріз очей, якщо цього пацієнт потребує. Також під час блефаропластики можна зробити броуліфт та підтягнути малярні мішки, так званий малярний ліфтинг. Це покращує теж зовнішній вигляд. Оперуємо частіше під седацією, але можлива і місцева анестезія. Розрізи робимо в проекції природних зморшок, щоб не було потім видно рубців. Видаляємо зайву шкіру, жирові кили, робимо кантоміопексію, це підтяжка зовнішніх кутів очей для профілактики вивороту повіки. При необхідності додаємо броуліфтинг та підтяжку малярних мішків. Накладаємо внутрішньошкірний косметичний шов. Якщо все вірно зробити, операція цілком безпечна. Головні етапи – це правильна розмітка, дотримуватися всіх етапів операції, обов'язкова кантоміопексія при операції на нижніх повіках. Після операції дві години пацієнт знаходиться в клініці. Прикладаємо холод, спеціальні гелеві окуляри, наклеїмо тейпи. Потім пацієнт їде додому. Вдома обмежити фізичне навантаження, спати обов'язково на спині, це перший тиждень. На шостий-сьомий день знімаємо шви. Під час операції використовуємо обов'язково правильну розмітку, розрізи робимо в природних зморшках. Під час операції використовуємо мікрохірургічні офтальмологічні інструменти, також радіохвильовий ніж. Шви накладаємо обов'язково внутрішньошкірні, косметичні. Тому, якщо цього дотримуватися, з часом рубці непомітні. За необхідності у людей, які є схильність до рубців, використовуємо спеціальні засоби. Це полінуклеотиди, спеціальні крема проти рубців. Основні принципи залишилися незмінними, але в своїй практиці ми використовуємо сучасну техніку, таку як радіохвильовий ніж, та новітні методи оперативного втручання, такі як переміщення або транспозиція жирових пакетів, ліпофілінг та транскон'юнктивальну безшовну блефаропластику. Блефаропластика у офтальмохірурга – це перш за все висока точність та акуратність завдяки глибоким знанням анатомії та наявності мікрохірургічних технік та інструменту. Тому досягається максимальний ефект без рубців. Головна порада – просто прийти на консультацію до лікаря. Діалог між лікарем та пацієнтом надасть відповіді на всі запитання. На сьогоднішній день процедуру блефаропластики за різними методиками можна провести на базі Центральної міської клінічної лікарні міста IvanoFrankivsk. Запрошуємо всіх до нас.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.